Сьогодні я хочу поговорити про Олдоса Гакслі. Дехто вважає цю людину футурологом, дехто пророком, а засоби масових інформацій дуже часто його називають утопістом і божевільним. Олдос Гакслі вважав, що в недалекому майбутньому нашим світом управляти буде один світовий уряд або один світовий порядок. А в людей заберуть свободу, право вибору і право знати правду. Але не силою заберуть, як ви подумали. Ні. Люди свою свободу віддадуть добровільно і в додачу будуть любити свого кривдника і свою невидиму в'язницю. Усе це він описав у своєму романі під назвою «Який чудесний світ новий» у тисяча дев'ятсот тридцять другому році. Давайте розглянемо детальніше, яким бачив наш світ Олдос Гакслі майже сто років назад, і п'ять способів, за допомогою яких, у його розумінні, у нас будуть забирати свободу. Перший. Розвиток технологій та надлишок інформації. Гакслі вважав, що в майбутньому ніхто від людей правди приховувати не буде. Їх просто завалять такою кількістю інформації, що люди перестануть розрізняти, чому вірити, а чому не вірити, де правда, а де брехня. Google, наприклад. Гакслі був переконаний, що в майбутньому люди стануть рабами телебачення і технологій, а щоб люди перестали думати і задавати питання, їх будуть безкінечно розважати і відволікати. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році хлопака навіть не підозрював, що таке Facebook, TikTok чи YouTube, і як люди залежні від них. Якщо б зараз відключити інтернет на два тижні, то думаю, що у більшості людей була б така ломка, як у наркомана, і більшість з них б збожеволіла. Друге. Свободу відберуть за допомогою реклами і споживацтва. Гакслі вважав, що за допомогою реклами людям вб'ють в голову, що справжнє щастя, образно, це нова машина, новий телефон, новий одяг і безкінечний пошук насолоди. У цьому замкнутому колі робота, магазин, пошук насолоди у людей не буде ні часу, ні сил, щоб задуматися над життям, хто ними маніпулює, і людина потрошки перетвориться в раба. Третє. Обмеження свободи лю-, людини з розвитком технологій стеження. Тут і пояснювати багато не треба. У сучасної людини свободи і особистого простору взагалі не залишилося. Телес-, телефон відслідковує усе, що ми говоримо, і геолокацію, Google, що ми пишемо, а як вийдемо на вулицю, то на кожному кроці відеокамера. Четверте. За допомогою медицини. Гакслі вважав, що в майбутньому прививки стануть примусовими, медичні препарати примусовими, а такі речі, як антидепресанти і подібні, взагалі буденністю. У своїй книзі він їх називає таблетками щастя, в лапках, звичайно.
Думаю, кожен добре пам'ятає, як ще зовсім недавно, без довідки про два щеплення, ви не могли ні в магазин зайти, ні в ресторані поїсти, чи сісти на літак, чи поїхати в поїзді. П'яте. Перетворення політиків і політики на шоу. У своїх роздумах про майбутнє Гакслі дійшов до висновку, що в майбутньому люди обиратимуть не людину-політика, а імідж, який йому створять професійні політех... професійні політехнологи, політологи, маркетологи і спічрайтери. Політика обиратимуть не за його ділами чи дотриманими обіцянками, а за іміджем, який покажуть по телебаченні. Та і взагалі Гакслі вважав, що в майбутньому політики з усіх країн будуть простою прислугою на службі одного світового уряду. Отаким бачив майбутній світ і життя людей Олдос Гакслі у далекому тисяча дев'ятсот тридцять другому році. А чи був він пророком чи божевільним, нехай кожен вирішує сам.